Так, восьма тридцять ранку, церква Willow Creek, приїхав на початок глобального лідерського саміту. Точніше, глобальний лідерський саміт в четвер і в п'ятницю, а у вівторок сьогодні так званий Strategy Day, стратегічний день для національних директорів. Потім завтра буде ще партнерська зустріч в середу, і в четвер-п'ятницю починається саміт.
Where now, the Little Church is actually sending out some of these people as
А це територія навколо церкви Willow Creek, де відбувається глобальний лідерський саміт. Сьогодні стратегічний день, національні директори зібралися, зараз обідня перерва. Сьогодні ще не основний день глобального лідерського саміту, міжнародна зустріч, середа, шосте серпня. Ну, а ми зараз будемо десь паркуватися і заходити на територію. Сьогодні International Partner Gathering, так званий. Це, скажімо так, міжнародні команди зустрічаються, організатори національних самітів, плюс окремі учасники, центральна команда, але під тисячу людей. Такий пресаміт, назвемо його так. Ну все, починаємо. сьоме серпня, сім п'ятдесят п'ять. Під'їжджаємо до церкви Willow Creek, де вже черга автомобілів, де починається сьогодні глобальний лідерський саміт. Зараз, я думаю, що не буде проблематично запаркуватися, бо це такий захід, який збирає тут тисяч під десять людей, лише тих, хто наживо, плюс в онлайні по всій країні в США. Глобальний лідерський саміт щороку проходить в церкві Willow Creek Community Church. Штат, місто Чикаго, Саус Барінгтон, населений пункт називається біля Чикаго. Власне, і волонтери, як правило, саме з цієї церкви. Пастор-засновник церкви Білл Хайбелс, і він же засновник глобального лідерського саміту. Так, після реєстрації всі отримують робочий зошит, але, в принципі, його можна взяти в будь-якій необхідній кількості. Таке товсте видання на сто тридцять чотири, відповідно, сторінки. Програма заходу, повна інформація про всіх спікерів, зошити і сторінки для конспектів. Друзі, вже сьогодні, сьоме серпня, починається глобальний лідерський саміт. Я вже в Чикаго в основному залі. Цього року саміту, глобальному лідерському саміту тридцять років взагалі і двадцять років саме міжнародному. Так виглядає зал. Як правило, на відеопосланнях в країнах зал не показується, лише промовці. От так виглядає зал події.
What if I told you that what you think makes a leader great?
Обідня перерва. Зазвичай тут всі учасники заздалегідь собі щось замовили. Або бургери, або салати, або е, ще щось. Ну і далі черги шикуються до різних закладів, забираючи свої замовлення.
Зараз основним обличчям глобального лідерського саміту є Крейг Грошел. Я думаю, що дуже багатьом відомий. Подію тут, в залі цього року, сьогодні і вчора відвідують сім тисяч людей, людей в залі, це величезна зала. Також в онлайні по всій Америці сімдесят п'ять тисяч людей по США. Після того, як тут завершиться центральна подія, потім протягом року, аж до квітня наступного року, щороку триває сезон глобальних лідерських самітів по всім, по багатьом країнам світу, сто десять країн світу, в тому числі Україна. В Україні саміт проходить багато років щороку, і незабаром ми вже повідомимо анонси цього заходу в Україні, деталі. Знакова, важлива, ціннісна і якісна по змісту і наповненню подія. Тому слідкуйте за анонсами глобального лідерського саміту в Україні, підписуйтесь, долучайтесь, рекомендую. Я з дві тисячі дванадцятого року, тобто вже тринадцять років залучений в цей захід і вважаю цей зміст і цей контент цього заходу надзвичайно корисними і ефективними. Ну і у нас в Україні є гасло ГЛС. Українське лідерство має значення для світу.